Ми врятуємо прибульців! Що як усі дурні з інтернету
2 мільйони людей збереться.
Справді?
зберуться у зоні 51? То що з ними зроблять? Усіх повбивають?
Прилад нічного бачення є.
Я й гадки не мав, що запустив.
Все починалося як жартівлива подія у Фейсбуці, але каша заварилася серйозно.
Вдягнемося як сексуальні інопланетянки, ніби ми їдемо у пустелю і нас там вивчатимуть.
Де у пустелі можна розмістити мільйон гостей?
Ми маємо ресторанчик, кемпінг і 10 номерів. Це все.
Ми будували місто з нуля.
Тим часом, як у мене на банківському рахунку менше тисячі доларів.
Ситуація вийшла з-під контролю.
При спробі проникнення стріляємо на ураження.
Ми їдемо штурмувати військову базу під найнадійнішою охороною.
Ідея здалася прикольною.
Чому? Бо нам в інтернеті сказали.